Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Прокинулось весняне сонечко, потяглося, умило личико і розбудило нас своїми промінчиками. І побачила згори, як дорослі й дітки радіють йому та клопочуться на городі, в садку, у полі та на подвір'ї. У людей багато роботи навесні, а дітки люблять допомагати дорослим. Навесні починають цвісти сади. Погляньте, діти, яка краса! Чому тут так гарно? Тому що на деревах багато квіточок. Так квітнуть фруктові дерева. Місце, де ростуть багато фруктових дерев, називають сад. Якщо гарно доглядати за садом, то навесні він порадує нас своїм цвітом, а влітку та восени своїм врожаєм. Дітки, я пропоную вам прослухати віршик про діток, які допомагають своїм батькам в саду. Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне. Ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. А зараз давайте пограємо в гру. Я починаю, а ви продовжуєте вірш за допомогою картинок. Сад посадим, вишні виростуть, тато деревце, ми з мамою, а коли дозріють, ми їх з братом поїмо. Так, молодці мої розумнички. Ви старанно працювали, свою пам'ять розвивали. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі. Я сподіваюсь, дітки, віршик вам сподобався. А на цьому настав час прощатися. На все добре. До зустрічі!